«Європейський тиждень мобільності» у Тернополі пройде з 16 по 22 вересня. Захід одночасно відбуватиметься у більшості міст Європи. Тиждень покликаний показати людям, що потрібно зменшувати кількість автомобілів на вулицях і пересідати на громадський транспорт або велосипеди.
Цей тиждень покликаний на те, щоб люди використовували більше альтернативні засоби пересування, альтернативу автомобілям. Щоби проводити більше часу на вулиці, щоби проводити більше часу в незагазованих місцях, щоби мати краще здоров'я.
У рамках тижня мобільності у Тернополі буде перекрито вулицю В'ячеслава Чорновола, де відбуватимуться різні заходи, зокрема малювання на асфальті, виступи вуличних музикантів, флешмоби.
Вулиця Чорновола є воротами в Ternopil, і хотілося б, щоб ці ворота виглядали гарніше, ніж вони зараз є. Тому хочеться, щоб ця вулиця була більш привабливою для людей, які, власне, з вокзалу прямують в наше місто через неї.
Думки тернополян з приводу запланованої акції розділились.
Позитивно. Мої дітки люблять на дорогу вибігати. Я кажу, помаленьку, помаленьку, бо там машина їде. А мама, тут широко, тут класно йти.
Взагалі центр, на мою думку, центр як був в Тернополі закритий, так він і має бути закритий. А тепер зробили таке, не пройти, ні проїхати.
Якщо це на користь міста, я ставлюся до цього позитивно.
Якщо зроблять нормальну розв'язку, яка була б адекватна і була б удобно, то хай роблять пішо, але я маю глибокий сумнів, що це можна, можливо, технічно можливо це зробити.
Я за, я тільки за. Мені би дитина би виходила і вибігала, і я би була спокійна.
Просто вокзал і рух напружений. Думаю, що недоцільно.
Ну, всі дороги робимо пішохідні, а будемо їхати тільки кругом Тернополя. Я як водій проти.
Тіснувато, якби вона була чисто пішохідною, було б набагато зручніше. Центр, ЖД вокзал, дуже велике скупчення людей. Я тільки за, я живу в цьому районі, так що вітаю таке.
Ну, я ставлюся положительно. Я думаю, що можна було б зробити, щоб була іменно пішохідна. Це центр. Не для того, щоб стояли по правій, по лівій стороні машини.